Вторая часть марлезонского балета.
Ми продовжуємо наше засідання неопалимої купини у фуршетному
Дівчата, рухайтеся.
Режим.
форматі. форматі. Режим у нас спокійний, обстановка у нас радісна,
Так.
Може би.
тому ми поєднуємо е, слово, потім Казьо заспіває нам пісню. І порядок денний в тому,
Порядок денний.
Чуєте, кажу,
щоб е, душа збагатилась дарами природи, які вирощені в нашому Тернопільському краї. Тому що вже давно нікому не секрет, що і ківі, і банани <laughs> ростуть на тернопільських дачах, а особливо оливки, які родить наша українська верба тільки на Тернопіллі.
дівчата, Степан, може я сяду на твоє трошки, щоб дівчата зустріли. Ой-ой-ой-ой, що ти зробила? Діти.
Запрошую усіх до фуршетного стола.
Добре?
Веди.
Знаєте, я собі також собі навіть думаю, що це сьогодні як, як посвячення цього стола, який став президійним столом обласного письменницького клубу.
А якщо Роман має прізвище майже як Владика, то хай він благословить.
Так, так.
Так само вставайте, Романе, вставайте і благословіть наш стіл.
І тому, Боже, як це все прекрасно, як це приємно. Дай вам, Боже, такої е, потужної, е, ще потужнішої, кілька разів, ніж вона є, в сто крат, ніж вона у вас є, творчої долі.
І ніхто не бере.
Дай вам, Боже, щоб Господь вам е, додавав снаги енергетики, е, творчих зусиль, щоб ви, е, ви все-таки стали такими провідними е, літераторами у нашій організації, і ми з вас робили своє життя. Я за вашу щасливу творчу долю, я за ваші нові книжки, я за вашу потужну, активну діяльність у нашій обласній організації спілки письменників.
Всі стати.
Всім вам спасибі, що ви прийшли так вшанувати наших е, членів Національної спілки письменників Марію Баліцьку і Романа Ладику.
Дякую. А ми підтримуємо.
Мені ще здається, що весіля?
Прошу пити. Прошу пити за їхнє здоров'я,
Роман.
Розділяємо вашу радість.
за їхню щасливу творчу долю.
Марія, мені не презентація ціле весіля.
Давай, давайте, поки всі тут стоять, і
Романе, і ми з вами.
Потямайтесь.
ми ще від міського об'єднання надаємо слово Валі Семеняк.
Давайте поки що тверезі.
Вона від усіх нас, і ми вас привітаємо.
Я вам покладу, ви закрийте, поки що ви не будете дивитися, добре? От ви зараз закриваєте.
Очі закривайте.
Так, тут, де десь Марійка, де десь Віра, тут символ кришталевої чистоти.
Рухайте якісь.
І ви ці речі маєте носити завжди біля себе, десь в кишенці, от, ну, тобто кожного дня біля себе. І вони ну, за своєю силою і здатністю забиратимуть від вас дух заздрості, дух, дух або гніву, або ненависті, який завжди є в оточуючому світі, тому що світ у нас дуальний.
Погану енергетику.
Як би ми не хотіли, але так світ створений. Для того, щоб відчути потім цю силу цієї чистоти, силу любові, от, ну, все пізнається в порівнянні. От, і ви просто будете, наприклад, прийдете ввечері додому, виймете з кишені під струмінь холодної води з крану, помили, помили, І поклали на сонце. Ну, якщо, наприклад, сонце, якщо немає зараз, воно все, воно, ні, воно все одно є.
Ми викличемо. Ми викличемо.
Воно все одно є, тому що промені постійно.
У мене з ним домовленість.
І, і потім е, знову е, берете і носите з собою. І я бажаю, щоб ця чистота кришталева супроводжувала вас все життя і завжди була в ваших душах, і щоб е, ця чистота променилася на всіх інших через вас, і щоб ви доносили її до людей. Це е, е, справжній гірський кришталь.
Це, це приєднуємося, ну, від всіх міських, Марія, це тобі,
Ага.
Надя, на.
а це вам.
Дякую.
Роману і цей.
Дякую.
Від мене.
Так, це Марійці, це Роману.
А,
Що ти там вже наливаєш?
Горілки.
Подивіться, чи ваше прізвище.
Слухай, не роби тут жарить, шалобойник.
То, то запасні, запасники, запасники.
Ні, поміняємося.
ой, я.
О, Марійко.
Я хочу другий тост за вас.
Все, дівчата, будьте серйозні.
Я член літературного об'єднання з дев'яносто п'ятого року. Може, я не дуже активний, але я весь час вболівав, весь час радо приходив. От, і дуже вам вдячний за сьогоднішнє вітання. І хочу побажати вам подальшого творчого росту. І хочу вітати вас, так як ви мене сьогодні вітаєте в рядах Національної спілки письменників України, то давайте за це і вип'ємо.
Прекрасно.
Я
І я вас обіцяю любити аж до смерті.
Безумовно.
Поки всі не
Я
А житиму
знають.
Це як шлюб, як шлюб із літературним об'єднанням.
вічно. А житиму вічно.
Це що вони заслужили, як правильно, членів, це хорошо. Це люди порядочні, пишуть, думають. Ну це що ще їм дали по камінчику. Це дуже, це, це дуже, дуже, дуже.
Чисто українська. Доповнює нас як членів.
Мусиш дати, бо
Ні, ні, не муси, не муси. Вона має відчути.
Ну, не думаю, стовку я я не сказав ніц, чуєте?
Так.
Поможіть мені, дисципліни нема.
якийсь камінчик другий дай йому, то що?
Ну дайте
Та мені
Надя, о.
можливість чоловікові висловитися.
людей, ну дай той, той з Дубрив із тюрми.
Та Боже, ви говоріть, при чому тут камінці? Давайте говоріть.
Дайте йому грудочку цукру.
Я приєднуюся до того прекрасно накритого стола, що ці люди, двоє їх, я думаю, що й голова їм поміг, як голова.
Ні, ні, нам голова чайник дав.
Не, не, не заважав,
Ну, це теж добре,
Не
не заважав.
не мішав.
заважав, так, так.
Не заважав.
Друзі, ви знаєте, можна багато говорити, я не хочу багато говорити. Маєте як камінців, тримайте, я теж, може, маю камінець, то теж він.
Аби не за пазухою.
Так, не за, там за пазухою, ти казав, я теж тримаю. Здоров'я вам! Довгі роки життя. Ми розійшлись з тобою, не прощавшись. При зустрічі проходимо в чужі, де ж та любов, що ми навіки клявшись, на серці сніг і холод на душі. А за вікном вітер не вдихає, горобину хилить до землі. Справжня любов ніколи не вмирає і не поможуть камінці.
За любов! І в газету на сторінку Валентинки, в газету «Літературна криниця» прошу дати мені той текст.
Я маю, я маю, я маю, Марія, я там
Щоб ніколи не міліли джерела наша любов.
Вам побажати. Е, я взнала, коли мені Ірина цю приємну звістку повідомила.
Радіо Тернополя.
Я думала, що то якраз на моє день народження. В мене шостого день народження. Ми відмічали нашого декана Андрійчука сьомого. Він прекрасно знає пана Романа. Я пару слів для Марії, як я її більше знаю, Романа менше.
За чоловік.
За те,
Ми з чоловіком під'їжджаємо на таксі, і Роман йде на зустріч.
Хочу.
Я кажу, все, я тебе лишаю, іду далі з ним. <laughs> І спокійно сумки передали.
То якраз пара гарна для...
Та я вже третій раз кажу, що
Творча, творча пара, творча.
Марія, не
Я хочу тільки пару слів сказати. Як, що може побажати вам водолій?
Ну,
Я водолій. Творчих успіхів, хай те перо скрипить і не ставить в ваших творчих досягненнях крапки. За вас.
Я думаю, лучше білишку ліпіло.
Жагучих мрій, відлітаючий запах квітів. Я прошу тебе, ні, не з жалю, не з невдалого, може, й кохання, коли втреш заринкову росу на лиці ти нового світання, тільки раз, тільки раз усміхнись, як той вечір кленово-прощальний.
Дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя надав, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Я візьму той рушник,
простелю, наче долю, тихим шелесті трав, щебетанню дібров. І на тім рушникові разом оживе все знайоме до бою, і дитинство, й розлука твоя
вірна любов.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука твоя материнська любов.